Привіт усім людям, хто займається створенням анімації та цифрового контенту. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про те, який застосунок використовувати при створенні розкадрування, а також як працювати на різних гаджетах для створення саме безпосередньо розкадрування чи storyboard. Привіт! Мене звати Леонід, я режисер та аніматор анімаційної студії Imago, і сьогодні я поділюсь своїм досвідом і розповім вам про розкадрування. Для того, щоб створити розкадрування для вашої роботи, ви маєте перше написати сценарій. Коли ви його написали, оформили, усе розписали по подіям, що буде відображатися в кадрі, я беру і малюю розкадрування на листочках. Ось так. Е, значить, першочергово, першочергово, звісно, коли у вас вже є там сценарій написаний, прописаний, що буде відбуватися в анімації, е, які події, е, які деталі важливі, не пропускайте. Е, ви, коли описали це все в сценарії, переходите до візуалізації. А для того, щоб класно його візуалізувати, ви маєте це передати так, як бачить ваша камера, тобто так, як ви б хотіли, щоб побачив глядач. Значить, першочергово, коли ви прописали вже сценарій, що роблю я? Я беру листочки, ось такі звичайні листки, і промальовую кадри. Я, я використовую брашпен чи маркер, рідко олівець, для того, щоб одразу промалювати кадр, щоб не вдаватися в деталі. Значить, я зазвичай малюю ось сам кадр і пишу, що, що тут важливо. Тобто, що важливо, як рухається камера, якийсь короткий опис деталей, що, що відбувається в кадрі. Після того, та, ну і звісно, так, ви можете використовувати не тільки такі листки, а, скажімо, використовувати скетчбук чи е, звичайну звичайний блокнот чи листки А четвертого формату. От, наприклад, ви можете використовувати блокнот ось так, як тут, промальовуючи там кадри, послідовність. Чим цей спосіб не сильно зручний? Тим, що якщо ви малюєте одразу, скажімо, на листку, вам тяжко буде переміщати. Тобто, бо коли ви малюєте на листочках ось таких, на стікерках, ви можете це розвісити на, на площині, чи виложити на столі, там, повісити на дошку і переміщати, якщо вам потрібно. А це е, вам допоможе краще вже, якби, умовно, робити попередній монтаж е, вашого фільму, не прив'язуючись до якогось матеріалу. Тому, скажімо, ось тут у мене промальова-, промальовані кадри, і ви бачите, що я, е, значить, стрілочками вже переміщаю, що цей замінити сюди, цей замінити сюди. Це не є завжди зручно. Також ви можете використовувати в своїй роботі, скажімо, програму Photoshop, створивши тут новий файл і, скажімо, працювати це одразу, як, як це буде виглядати в аніматіку. Наприклад, ви створюєте новий документ, от, і так, обираєте тут, значить, фільм відеозапис, воно вам пропонує ось такий формат. Сіточку можете для зручності зняти. Для того, щоб включити чи відключити сітку, ви маєте піти в перегляд, взяти, зайти в показати, і ось тут у вас буде сітка. Раз, від, від, відключили. Так, отож, як ви будете, як малювати, значить? Ви зображаєте персонажа. Ви на початку можете промалювати собі, скажімо, для, для зручності, промалювати якийсь, е, типу як підложку, промалювати е, ескіз, а потім уже безпосередньо нанести на, на інший шар нанести е, безпосередньо контур. І так, і так далі. А тут ви, коли знизу натиснете, буде новий кадр. Або ви його можете дублювати, так як ось тут, або створити новий кадр. Тут ви можете так само переміщати відповідний кадр, от, деформувати і робити ось ті дії, які ви звикли робити в Photoshop. Також ви можете створювати анімацію в любом, в любій зручній для вас програмі. Це може бути і storyboard від компанії, наприклад, в toon boom. Якщо ви плануєте робити два де анімацію у якійсь програмі, я б рекомендував створювати розкадрування саме у цій програмі, для того, щоб потім було вам зручніше переносити це. Наприклад, якщо це ви працюєте в toon boom Harmony, то краще робити це в storyboard від toon boom. Звісно, якщо ви малюєте в tvpaint, то це tvpaint. І ваше розкадрування буде намальовано саме в цій програмі для зручності, щоб потім ви могли переносити це вже в анімацію. От. Чим зручна ця програма? Тим, що у вас тут є повний функціонал, значить, у вас є робота зі слоями, ви можете продовжувати робити анімацію, робота з камерами також, робити все, що ви звикли робити в програмі tvpaint. Ну, це якщо ви плануєте малювати розкадрування і працювати в два де, я б рекомендував цю програму. Також є програма, яка називається Storyboarder. Чим вона прекрасна? Тим, що вона, а перше, безкоштовна, і вона стає як на Mac є версія, так само є версія на Windows. Вам лише потрібно перенести з вашого розкадрування безпосередньо в програму. Так само ви можете деталізувати е, цю анімацію, або ж ви можете просто статичними картинками промальовувати, але враховуючи, скажімо, якісь там часові рамки. До речі, тут ви можете так само прописувати довжину кадру. От, наприклад, у нас є ось цей кадр, і ось тут нам потрібно вказати довжину кадру, і ми вказуємо, що це там, наприклад, Цей кадр буде відбуватися секунду. двадцять чотири кадри. Тобто ось тут, бачите, тисяча рівняється двадцяти чотирьом кадрам. От. При створенні нового розкадрування ви пишете «Створити» і вибрати пустий. Отож, шістнадцять на дев'ять, дев'ять на шістнадцять вибираєте відповідний, відповідне розширення сторін. От. Вибираєте, де ви це будете зберігати. У вас тут так само є різні інструменти, які безпосередньо, наприклад, першим ви наносите вже безпосередньо так само ескіз малюєте. І коли ви готові переносити, можете вже додати інші інструменти. Також тут є резинка. Також ви можете переміщати, затиснувши кнопку контрол. Тут є ласо, яким ви можете виділити і перемістити частину вашого об'єкту. І також ви можете збільшити, зменшити. Ну і різні інструменти у нас тут присутні. А основний посил — це ви можете використовувати будь-яку програму, яка вам зручна для створення розкадрування. Це може бути Krita, це може бути Photoshop, це може бути будь-який графічний редактор. Також ви можете використовувати застосунки, які працюють на мобільних телефонах, застосунки, які працюють на планшетах. В пошуку можете писати storyboard, чи в App Store, чи в Google Play, шукати storyboard, storyboarder і використовувати ці інструменти. Це можуть бути застосунки, які використовуються на мобільних телефонах, це можуть бути застосунки, які використовуються на планшетах. Ви можете малювати стилусом або ж використовувати, просто малювати пальцем по екрану. Звісно, що це не дуже є зручно, але намалювати розкадрування, яке допоможе вам зробити більш зрозумілішим і доступнішим для глядача і вам перед початком зйомки, щоб зрозуміти, що буде відбуватися в вашій анімації, які ракурси камер, як буде глядач сприймати той чи інший кадр, щоб поставити в правильну мізансцену вашого персонажа, щоб викликати ту чи іншу емоцію. Детальніше про це ви можете дізнатись на моєму курсі, який от-от вийде, тому підписуйтесь на наш канал і до зустрічі! Якщо ця інформація була вам корисна, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і до зустрічі. А також напиши, будь ласка, коментар, чи було корисно і що б ти хотів ще дізнатися про створення анімації на цьому каналі. Дякую, що був з нами.